Перед вами стильний та надійний хетчбек Skoda Octavia A7 заїхала на твоє авто. Авто 2013 року оснащено дизельним та економічним мотором 1.6 з пробігом в 271 тисячу, з парктроніками спереді та ззаді та вже обслужено. Стильні титанові диски 16 радіусу та брендована резина фірми Hankook, противотуманні фари та стильна оптика. І до салону. 4 склопідйомники, регулювання та підігрів зеркал. В гарному стані без чохлів сидіння, гарнесенький мультируль, шустрий DSG автомат, клімат-контроль та вже сучасна медіасистема. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Можемо обміняти на ваше старе авто. І плюси цього хетчбека – це просторий багажник, зручний та дуже міський. Коштує вона 11 100 доларів. Якщо у вас нема змоги приїхати, можемо доставити до вашого міста. Це твоє авто.